Саме факт бомбардування фінської столиці призвів до виключення С Р С Р з попередника О О Н, більш рішучої Ліги націй. Армія вторгнення нараховувала майже півмільйона вояків, під три тисячі стволів артилерії, понад дві тисячі танків, таку ж кількість літаків. Фіни мали двісті п'ятдесят тисяч вояків, тридцять танків, до двох сотень літаків і генерала Карла Густава Маннергейма. Колишній воєнноначальник царської Росії був не тільки досвідченим військовим, він не плекав ілюзій щодо військового генія сталінських командармів. А створена лінія оборони, названа на його честь, ефективно справлялась з тогочасними м'ясними штурмами Червоної армії. До речі, всесвітньо відомий коктейль Молотова народився саме під час цієї війни. Хоча використання ємності з горючою рідиною використовували ще задовго до того, саме капітан фінської армії Куттінен з гарнізону Корія запропонував його рецепт навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.